Батьківська недбалість – саме за такою статтею правоохоронці почали розслідування трагедії в Кривому Розі. Там двоє дітей з багатодітної проблемної родини двох та п'яти років загинули на пожежі у власній квартирі, бо їх самих залишили і зачинили вдома. Чому? Що стало причиною займання та куди дивились соціальні служби? Нашій Вікторії Вахрушиній сусіди розповіли, ця квартира горить вже не вперше. Чи залишать з матір'ю трьох інших дітей? Всі подробиці дивіться в нашому сюжеті.
Вона мені дзвонить, що квартира горить. Я бігом сюди, вже підбіжала сюди, а тут уже двері горіли.
Вона розмовляла тільки матом. <clears throat> І з дітьми, і з матір'ю.
Кажуть, ці сусіди там, вони дочці сказали, неблагонадійна родина.
Ці кадри облетіли соцмережі. Двох маленьких дітей з палаючої квартири дістали рятувальники. Парамедики надавали малечі першу допомогу, втім, було запізно. П'ятирічна Віка та дворічна Каріна так і не прийшли до тями. Втім, сусіди кажуть, родина неблагонадійна. І щодо багатодітної матері розповідають, з дітьми жінка говорить виключно лайкою.
Это органы виноваты, опеки, социальной службы, исполкома.
Це все органи опіки винні, соцслужби, виконком, тому що це вже відбувалося.
А потому что это уже происходило.
А що ж соцслужби? Як пояснюють свою позицію та чому не реагували на виклики?